Ох ти, Господи. Для мене це справжнє щастя, пані, отак сидіти з вами на дивані. Давно у Бога я про це просив, і от нарешті він прохання це здійснив.
Я про одне вас хочу запитати, та чесно вас прошу відповідати.
Та я й сам хотів всю душу вам відкрити. Клянусь, не схвалював візити я тих осіб, яких манили ваші чари. Та не ненависть мною керувала, а лише турбота, пильність і душі запал.
Ви тиснете занадто сильно.
Це все через запал надмірний. Я ніколи не хотів завдати болю вам. Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Господи, що це у вас таке, Господи?
Що рука там ваша робить?
Де?
Там.
Ух! Тканини я лише торкнувся.
Ой, годі. Годі, я, я лоскоту боюся.